Всім привіт! Мене звати Наталя, і зараз я вам розкажу, як я обманула шахраїв і заробила 31 євро. В Німеччині зараз інтернетом блукає шахрайська схема. Шахраї нібито збираються запропонувати тобі роботу. Після того, як ти реєструєшся, переходиш за посиланням, тебе перенаправляють у групу Telegram, де тобі пропонують виконувати завдання. Кожні півгодини тобі приходить на Telegram нове завдання, де потрібно поставити лайк відео. Випробувальний термін 3 дні. Для роботи тобі потрібен тільки телефон, інтернет і PayPal. За перші 2 дні можна заробити 31 євро. Потім тобі пропонують 30 євро внести, щоб отримати 45 євро. Я відповіла на це дуже просто, що я заробила ці кошти, я їх вже витратила і не збираюся їх нікуди вкладати. Потім пішла в хід психологія. Тобі пропонують надалі виконувати завдання, але тобі будуть виплачувати за кожне завдання вже не 2 євро, а лише 50 центів, допоки ти не вкладеш ці 30 євро там у спеціальне завдання. Звісно, що ніяких спеціальних завдань я вирішила не виконувати, а надалі клікала вже по 50 центів. А вам же пропоную заробити наступним чином. У описі під відео ви знайдете номер телефону WhatsApp і відповідне повідомлення, яке потрібно туди надіслати. А далі все просто. Клікайте за посиланнями, ставите лайки відео, отримаєте гроші і нікому нічого не повертайте. У якості вдячності поставте мені лайк, підпишіться на канал та розповсюджуйте відео друзям. Давайте разом покараємо шахраїв.